Доброго дня! Приготуємо літній салат з тунцем та помідорами з гремолатою. Це така заправка з петрушкою, з лимоном, лимонною цедрою. Для цього нам потрібні будуть такі інгредієнти. Це помідори чері, червона цибулька, лимон, петрушка, тунець, часник, перець чилі, чорний перець мелений, сіль, оливкова олія. На початку зробимо заправку гремолату. Для цього треба обібрати і використати тільки для цього соусу тільки листики петрушечки. Тому гарно треба обібрати нашу петрушку. Так, обібрали ми листики, тепер дрібно-дрібно поріжемо петрушечку. До петрушки додамо цедру лимона. Я натру на міленьку таку тертушку. Змішаємо петрушку з цедрою лимона і теж гарно-гарно їх так подрібнемо разом. Змішаємо. Цедру лимончика можна було б іще і мілкішу зробити, але в мене немає чим. Можна було б іще якось ще мільче її натерти. Так. Нарізаємо перець чилі. Дрібненько нарізаємо перчик чилі. У мене консервований, домашній з холодильника. Можна взяти свіжий, можна сушені, такі сушений прям перець чилі. Можна теж використати. Буде добре. Так. Добавляємо.
Так. Видавлюємо зубчик часничку сюди. Добавляємо перчика трошки чорного меленого. Так, за смаком. Трошки солимо. Вичавлюємо лимончик, сік лимона. Добре. Добавляємо оливкової олійки. Так, все ретельно перемішаємо зараз. Все, заправка наша готова. Зараз наріжемо помідорів собі, цибульки і заправимо всією смачною-смачною гремолатою. Так, все. Для салату наріжемо помідорки чері пополам. Можна видалити плодоніжку. Трошки тут маленька вона, але трошки є. Так, додамо цибульки до наших помідор. Додаємо до помідорів цибульку і нашу заправку. Все ретельно перемішаємо. Як смачно виглядають помідорчики, який аромат цитруса. Тут цибулька, боже, як яскраво і гарно все вийшло. А ще ж додамо зараз трошки зверху тунця. Але можна і не додавати. Салат вийшов яскравий, гарний, вже можна було б нічого й не додавати. Але в нас салат з тунцем. Тому ми зараз відкриємо тунець і додамо півбаночки десь тунця. Так, трошечки я так зверху положу. Тунець не кусочками, хоча написано, що він салатний, але такий він не дуже гарно виглядає. Салатик наш готовий. Дивіться, який він гарний. Всім смачного! Дякую за увагу. Переходьте на канал. До побачення!